Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі кияни. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні подивимось, що буде в найближчий період, що очікує, до чого ворог готується, які перестороги, до чого нам готуватись, правильно? Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Київ, область, Київ, найближчі дні. Ми віримо, ми віримо в захист. По області буде відпрацьовуватись. Дивіться, вам м, карта помірність каже, що життя йде по накатаній, вам дадуть щось новеньке поставлять, довезуть, привезуть по захисту. Але в чому біда? Як тільки щось дають, ворог починає випробувати. Збіситься. І те, що показує на найближчий період, будете декілька разів відбивати спочатку в області спочатку, а потім вже над містом. Ну, спрацює, добре спрацює. Що ти за об'єкти вишукуєш? Що ж шукає? Перше, П П О, і він шукає слабкі місця, починаючи чомусь з області, з району, а потім вже ближче-ближче до міста. І коли знайде там, може якось маршрут так прокладає, да? Знесилити область або район, да? І потім вже йде на місто. Не будуть збиття. Дивіться, великий вогонь може бути трошки пізніше, але він в декілька заходів. Дуже хитрий план. Я зроблю вигляд, що я не до вас. Ви відволічетесь, ну, як, знаєте, як от мені показує, ви гармату розвернете вправо, а я зайду зліва. Отак. Поки ви будете працювати по тих об'єктах, які перші там, будете їх добивати, зайдуть з іншого як напрямку, ну, тим же курсом, але з іншого напрямку, зайдуть інші види зброї. Отак, гібрі... гібридний, господи. Гібридний якийсь. А що ж ти так крутишся? Що ж ти так хочеш? Вночі хочу спочатку зробити, щоб було гучно. Знову карта помірності. А потім зробити вигляд, що все нормально. Що ми нікого не кошмаримо, що ми, ну, такі всі ясочки. Може, якісь засідання будуть, бо будуть щось заслуховувати.
А дивіться, там ще хтось буде розмовляти з ворогом стосовно формули миру, намагатися, не ми, хтось, ну, від нашого імені. І він просто буде лютувати. Він, до речі, дуже часто по Києву б'є на якихось емоціях. Після зустрічі там, от я пам'ятаю, пам'ятаєте початок війни, як з Ердоганом там, або там з кимось е, з лідерів поспілкується, все, біс, біситься, починає дуже сильно бомбити. А є якісь неприємні новини стосовно грошей. От дослівно кажу, ми знаємо, що у партнерів гроші є, нам перекрити туди шлях. Будуть видавати по крихті. Чому? Ідіть домовляйтесь. Такий є план. Ну, є питання, а трибунал тоді як? Буду дивитись окремо відео, зроблю по зброї. Мені не подобається. Кажу, а як трибунал? Щодо трибуналу? Мені кажуть, тоді ідіть битися на фронтах, доводьте свою правоту, але тут ви самі по собі. Будемо дивитись зброю, тому що Києву будуть казати, у вас є можливість повітря закрити. Ну, чомусь мені йде фраза, у вас літаки є. Як раніше не буде. От знаєте як? От нам кажуть, ми вам дали стільки, що вам повинно було вистачити. Шукайте. Ну, що сказати, да? Дивлячись новини, як то що дерибанить. Ну, нам кажуть, ми гроші дали стільки, що ви повинні були перемогти. Київ найближчі дні. Вони там щось дуже близько будуть цими літаками підходити, до речі, пускові якось в них зміняться. Будуть взлітати, злітати, злітати, лякати, лякати, пуски будуть. Є небезпека. Знову ж, я не бачу кінцевої цілі. В нього є єдине, що лякати і бити, бити і лякати. Тут нема цілі там знищення міста. Тут сам факт, що я пробився, я пройшов. Від нас залежить, можемо і відбити.
Я сподіваюся, що ми не почнемо економити снаряди, бо це призводить до поганих наслідків. Я дуже сподіваюся, бо я бачу той момент, коли ми будемо дуже обережно використовувати П П О. А це як людина повинна прорахувати не тільки як збити ракету, правильно, там, а ще і чи є сенс, ну, ну це як взагалі? От мені йде таке, що економимо. Бровари найближчі дні. В районі гучно. Буде літати, тут спочатку дрони підуть. Якийсь об'єкт будете захищати. Бориспіль в найближчі дні. Район прильоту. Район прильоту. З того, з тої частини, з Бориспільського району будуть заходити на інфраструктуру на Київ. Біла Церква найближчі дні. Є небезпека. Військові об'єкти якісь. Воно десь не в передмісті і буде якось так з двох боків може залітати, розвідувати щось. Буде чутно в місті. Я не бачу, що він там місто хотів, хотів, господи. Хотів розбомбити. Я бачу, що він хоче конкретні, от у вас конкретні об'єкти, хоче, щоб їх не було, і їх неможливо було чомусь там відбудувати і полагодити. Може, у вас аеродром там чи щось є таке. Ну, туди буде бити. Дякую.